Доброго дня! Вітаю вас на платформі своєї онлайн школи. Сьогодні я вам розкажу, для кого ця школа, для чого вона була створена. Отже, якщо ви дивитесь це відео на Ютубі, на Інстаграмі, на Фейсбуці, на Патреоні або ще де-небудь, так, швиденько переходіть за посиланням або просто наберіть в пошуку tomashukschool.com. Отже, ця школа була створена виключно для підготовки ЗНО та ДПА з математики для тих, хто закінчив 9 клас і готує до ДПА, і для тих, хто готується до ЗНО після закінчення 10-11 класу. Також в нашій школі є курси, якщо ви, наприклад, втратили знання з алгебри там в 10-11 класі, бо почалася війна або коронавірус. Тобто можна окремо вивчити алгебру та геометрію 10-11 клас, можна підтягнути окремо або алгебру, або геометрію 7-9 клас. А також, якщо ви взагалі з нуля нічого не вмієте, починайте з нуля, з вивчення курсу математики за 5-6 клас. Що вам робити, аби зрозуміти, чи це вам взагалі підходить? Я розкажу про це в наступному відео.